Я Рибарук Марійка, учениця 5 класу Новоолександрівської гімназії Запорізького району Запорізької області. У цей нелегкий час вся Україна об'єдналася в одну велику родину. Наша рідна батьківщина потребує як ніколи нашої підтримки. Кожен українець намагається допомогти воїнам на передовій, волонтерам у центрах, постраждалим переселенцям. Моя родина не виняток. Тато та дідусь з першого дня боронять нашу країну. Мама та бабуся готують їжу. А я, маленька українка, дуже люблю робити листівки, обереги для захисників. На свята ходжу вітати їх, співаю патріотичні пісні, пригощаю смаколиками. Наша школа завжди долучається до різноманітних благодійних акцій, в яких я беру активну участь, адже це виховує у нас такі людські риси, як милосердя та співчуття, щирість та небайдужість. Хочеться закінчити виступ гарною поезією. Україна – це наша держава, квітуча, щаслива хай буде на славу. Все буде добре, я все знаю, і перемоги я чекаю.